Вже кілька днів у Горішніх Плавнях активно обговорюють початок опалювального сезону. У когось вдома температура ще комфортна, комусь прохолодно, а дехто хвилюється, коли саме батареї почнуть теплішати. Сьогодні ми вийшли на вулиці міста, щоб запитати у мешканців, як вони оцінюють ситуацію, чи мають достатньо інформації і як ставляться до затримки старту опалення. Тож, коли буде тепло у домівках? Тема сьогоднішнього випуску програми «Майдан Незалежності». Для довідки, КП «Теплоенерго» міста Горішні Плавні завчасно і в повному обсязі подало до ТОВ «Нафтогаз Трейдинг» усі необхідні документи для укладання договору на постачання природного газу для проведення опалювального сезону 2025-2026 років. Під час засідання штабу з підготовки до опалювального періоду 31 жовтня постачальник газу повідомив про завершення процедури укладання договорів із підприємствами теплоенергетики. Втім, станом на ранок 4 листопада договір не було укладено, а жодних зауважень щодо поданих документів підприємство не отримало. Від 1 листопада місто автоматично віднесено до категорії споживачів постачальника останньої надії. Це означає, що підприємство змушене закуповувати газ за ціною близько 30 тисяч гривень за тисячу кубометрів, майже вчетверо дорожче, ніж визначено постановою Кабінету міністрів для потреб населення – близько 8 тисяч гривень. При цьому підприємство з 2021 року не має жодної простроченої заборгованості за природний газ.
Нет, холодно.
Холодно, дуже холодно.
Холодно.
Ой, холодина, Ужасно.
Замерзли.
Да.
Мерзнемо.
Давай, говори.
Холодно, бо опалення немає.
Холодно. Холодно, холодно. Дуже холодно.
Ми з села, у нас тепло.
Печка топиться.
У нас печка топиться.
<laughs> Нормально, мені нормально.
Ну, я сама, в мене діточок нема, то мені якось ще те саме.
Це нормально.
Терпимо.
Холодно чи тепло?
Холодно.
Ну, я можу сама вмикати опалення вдома, тому доволі тепло.
Тобто не в квартирі живете?
В квартирі.
А у вас там що?
Газовий, так. Да. <laughs> По-моєму, мене більше хочеться.
Холодно, холодно.
Холодно. Но не зовсім.
Мене влаштовує.
Нормально. Одягаємося лише тепліше, ніж зазвичай.
Холодно.
Холодно.
Холодно. Сырость.
Я взагалі-то з села. Включаю плиту у гоп. Як у хаті вже тепло, відключаю. Поки ж на дворі морозів нема, відключаю. Отаке. А тоді холодно, опять включаю.
Тобто проблеми містян вам невідомі?
Да, тут ще ж видно холодно, я знаю, що ще отоплення не включили, то холодно ще, звісно. Особливо як дітки маленькі, може, що там підігрівають чимось, отопляють чимось, отаке.
Холодно вдома, дуже холодно. Хотілося б тепліше.
Нормально.
Холодно.
Холодно.
Нічого не відомо.
Чекаємо, але чого немає, ми не знаємо.
Нічого не відомо.
Взагалі новини не дивитися?
Не дивилася в останнє время.
Кажуть, Полтава не дозволяє.
Ой, нічого не відомо, я не цікавлюсь цим, якщо чесно.
Газу немає.
Те, що написано в телеграмі, що через газ.
Ну, те, що ви вчора сказали по телебаченню, те мені й відомо. А сказали, поки газу немає, якщо я правильно зрозуміла.
Ну, все впирається в гроші, напевно.
Поки що нічого не відомо. Не знаю.
Ми лише вчора приїхали. Так, ВПО.
А якщо не секрет, звідки приїхали?
З Донецької області.
Не знаємо чому.
Ну, ще морозів нема, не дуже холодно, то вони ж і не включають його. Я думаю, так.
Ну, сказали, що Полтава обленерго не дає, нам не погоджує, щоб включати. Зато я рада, що сьогодні я працюю в дитячому садочку, дитячі садки дали опалення. То там вже є тепло. І батькам сповістили про це. А вдома зараз йду, вдома холодно.
Нічого. Ну, щось не виходить, мабуть, як немає.
Не дуже гарно. Хоча зараз іще не так холодно для мене, як для мене.
Не дуже хорошо.
Погано. Дуже. Дуже холодно вдома.
Та поки ще претензій вроді нема, терпіть можна, як кажуть.
Ну як я можу ставитись, коли в нас таке війна в Україні? Ну як тут можна ставитися? Буде легше, будемо грітися.
Та як, замерзаємо, та що як
Ну, з однієї сторони мерзнемо, бажано, щоб було опалення, а з другої сторони трошки ж і в бюджеті воно сказується, що буде менше платити. Таке.
Ні,
Ну, для дитсадків, звісно, шкіл, то треба вже опалення для лікарні.
І для як ми.
Ну, а ми можемо ще, Можемо ще почекати трошки.
Нічого не відомо. А, ні, відомо, що має прийти якийсь там договір. І все.
Та я тут ТПО, так що я тут мало що знаю. <laughs> Я вам багато не розповім.
Ну, я думаю, це проблема всієї України.
Сиро. Не стільки холодно, скільки сиро у квартирах. Конденсат цей. Боремося.
Погано. Онука у нас. Холодно.
Поки морозів нема, нормально.
Ну, зараз ще плюсова температура мене влаштовує. Менше платити за комунальні послуги.
Нормально. Треба просто розуміти, що це не лише від людей залежить. Це залежить взагалі від ситуації в країні.
Ну, дуже погано, бо в мене діти маленькі. І вдома сирость, плесень пішла по стінах. Дуже, дуже погано.
Ну як, ну така ситуація, що ми можемо поробити. Це не добре, але погоджуємося, тому що треба на цей час треба витримати все. І надіємося, буде краще. Надіємося на краще.
Ну нормально, війна ж іде.
У нас труднощі. Це я вважаю мелочи.
Ну, я не знаю. Ну, то зрозуміло, і війна, і все накладається. Ну, живі та й слава Богу, звичайно. Наразі це важливо. То вже не настільки вже. Одяглися тепліше, три ковдри дістали, та й вже маємо, що маємо.
Ну, погано вдома сиро. Ну, пліснява з'являється, холодно.
Станом на сьогодні договір між КВП «Теплоенерго» та ТОВ «Нафтогаз Трейдинг» укладено і опалювальний сезон у місті офіційно стартує. Тож найближчі дні батареї в квартирах поступово почнуть теплішати. Це була програма «Майдан Незалежності». Бережіть себе та тепло у ваших оселях.